Good morning.
Good morning.
А також е, діти, одна з них їх е, дві сестри, але до нас одна приїхала, це Гунільд.
Yeah,
А також брати Макс і Ульф. Доброго ранку. Ну що ж, ми подякуємо нашим гостям, що прийшли до нас на каву, як то кажуть, у нас на сніданку. Яка може бути приємна розмова без чашечки ароматної кави? Що сьогодні буде? Просто зараз ви навіть не уявляєте. Подивіться, хто до нас справді приїхав.
Потяг тільки відгудів, музиканти вискочили з вагона і тут же просто на пероні почали міні-концерт.
Ми Carling Family. Справді, всі постійні члени колективу, одна сім'я. І наше прізвище Карлінг. Я, дружина, діти, а ще от тепер з нами їздять внуки. Цей найменший Віго, він шило.
А він уже грає на чомусь?
Поки ні, але дуже активно вештається біля сцени і робить багато шуму. Його мама Гунільд, наша зірка, вона грає на восьми інструментах.
Ми весь час разом, нашому бенду вже двадцять п'ять років. І нас часто питають, ви одне одному не набридли? Знаєте, просто за стільки років ми навчилися одне одному не заважати. А це мій брат Ульф, він ударник, а ще чудово танцює. І ще він всякі штуки витворяє під час концерту. А це Макс, саксофоніст.
У вас пальці не змерзли?
Ні, у нас у Швеції я і при мінус чотирнадцяти грав.
Нам дуже приємно буде сьогодні зіграти наш гарячий джаз у вашій музичній академії. Велика честь.
Знаєте цього хлопця? Це Мазепа. Кілька століть тому наші армії билися разом. А тепер нам хотілося б вас, українців, гарно розважити своєю музикою.
Шкода, що у нас територія начебто велика у сніданку з один плюс один, але не, не зможемо справжнє свято показати, яке ви зможете побачити на великих сценах України. І, до речі, коротко хочу представити Ніколая Виговського, це заступник директора фонду мистецтв «Амадеус», який організував гастролі Carling Family в Україні. Ну що ж, покажіть, будь ласка, справжнє свято Carling Family у прямому ефірі сніданку з один плюс один просто зараз.
One, a two, a three.
Dixieland, Carling Family, welcome to the Сніданок one plus one. <laughs> Sit down, please. Uh, ну, до речі, у нас uh, є сюрпризи і для вас, і подарунки від Діксиленду Carling Family. У нас є uh, два запрошення на двох, власне, на їх концерт у Києві сімнадцятого березня в дев'ятнадцять тридцять у великому залі Київської консерваторії. чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. Перші, хто зможе додзвонитися, зможе потрапити на справжнє джазове свято. А, пане Ніколай, ну, по-перше, дякую, що допомогли нам сьогодні відчути це справжнє шведське свято. В чому, в чому індивідуальність цього колективу? Тому що вони різноманітні, так? Дуже багато суміш стилів, жанрів, але менше з тим, в чому фішка Carling Family?
Я думаю, что основная вещь, которая привлекает к ним внимание публики во всех странах, где они работают, это то, что они исполняют действительно жизнерадостную, действительно понятную всем и близкую душе любого нормального человека, неважно, специалиста в музыке или нет. И э, нету такого еще зрителя, который бы не ушел с э, концерта без приподнятого настроения, без ощущения радости в душе и в сердце. Каждое их представление – это праздник действительно искусства, которое близко любому зрителю. Они выкладываются на сцене, они живут этим искусством. И тот факт, что сейчас на сцену уже выходит третье поколение семьи, я надеюсь, вы, те, кто посетит наш концерт сегодня в Киеве, увидят это. Этот факт говорит о многом. Это действительно артистическое семейство с глубокими артистическими музыкальными корнями. Они просто не могут жить иначе, не могут жить без этого.
Анна і Ханс знають, певно, ще кращу історію, як це все починалося. З ними поговоримо обов'язково. Зараз короткі новини Т С Н. Перервемо нашу бесіду, але ранок ще не скінчився. Це означає, що ми будемо продовжувати насолоджуватися аромоксамитом Якобс Монарх. Дещо для вас ще приготувала Carling Family, Dixieland в гостях сніданку з один плюс один. Зараз головні новини на цю мить від Лідії Таран і новин Т С Н.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Четвер, сімнадцяте березня, восьма тридцять одна у Києві. Коротко про найважливіше на цю мить в сніданку. Це Т С Н. Зросла офіційна кількість жертв землетрусу і цунамі в Японії.